Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні у випуску ми розберемо вигадку російських пропагандистів про так званих партизанів в Одесі, які начебто підірвали потяг із західною допомогою для України. Прокремлівські телеграм-канали поширили нову сенсацію. Мовляв, на Одещині такі собі українські партизани, які підтримують Росію, начебто підірвали поїзд, який віз західну допомогу для України. Ці дописи пропагандисти підкріплюють фотографією поваленого на бік поїзда, який покритий піною з вогнегасників, і кажуть, що Одещина у такий спосіб начебто показала, що стає на бік Росії. Ця інформація є фейковою і впіймали та спростували її фактчекери литовського проекту п'ятнадцять мін ел те. Вони з'ясували, що фотографія із поваленим поїздом є реальною, але ця подія, яка на ній зображена, сталася майже рік тому. І, як не дивно, зовсім не в Україні, а навпаки в Росії, поблизу міста Брянська. першого травня дві тисячі двадцять третього року в Унечинському районі Брянської області Росії після підірвання невідомою вибухівкою з рейок зійшли сім вагонів вантажного поїзда. Російські чиновники тоді коментували, що рейки, ймовірно, були підірвані диверсантом. Натомість, якщо шукати інформацію про начебто підірваний поїзд в Одесі, то можна її знайти тільки на російських пропагандистських сайтах і на відповідних акаунтах, здебільшого анонімних у соціальних мережах. Російська пропаганда застосувала одразу декілька технологій і тактик для створення і поширення цього фейку. По-перше, це використання реальних фото у неправдивому контексті. Основою фейку стала саме фотографія, яка дійсно існує, вона була зроблена в реальних умовах, але подія, яка зображена на ній, відбулася в зовсім іншому місці і зовсім в інший час. Це створює ілюзію достовірності, оскільки картинка виглядає реалістично і переконливо для тих, хто справжнього контексту не знає. По-друге, це вигадування фактів для того, аби підживити наратив, тобто якусь історію більшу, яку Росія хоче розповісти світові про Україну. Ця історія або наратив полягає в тому, що начебто в Україні існують сили, які підтримують Росію і навіть готові до вчинення диверсій проти Заходу. Оскільки про якісь такі системні сили нічого не відомо, то кремлівські пропагандисти просто вигадують факти про їхню роботу, вдаючись от до подібних фотоманіпуляцій.
Ну і насамкінець поширення цього фейку сталося через анонімні канали і соціальні мережі. Використання анонімних телеграм-каналів і акаунтів у соцмережах дозволяє пропагандистам швидко розповсюджувати інформацію, при цьому уникати відповідальності і досягати відносно широкої аудиторії довірливих читачів без якихось значних надзусиль. Подібні фейки кремлівська пропаганда ширить для того, аби створити хибне враження, що на Росію в Україні чекають. І оцей образ, який вони прагнуть створити Україні, образ країни, в якій існує частка населення, що підтримує Росію, має на меті підривати довіру до України і зменшувати підтримку України з боку наших західних країн-союзниць. Мовляв, люди тут Захід ненавидять і навіть готові робити якісь дії для того, аби перешкоджати західній допомозі і допомагати Росії. Також, за задумом пропагандистів, вигадки про українських партизанів, які виступають на боці Росії, мали би виправдати сам факт російського вторгнення і продовження агресивної війни. От таким чином, на перший погляд, невеликі і смішні фейки вкладаються у ширшу логіку гібридної війни, яку здійснює Російська Федерація проти України. Інформація про те, що Україна нібито оголосила депортацію жителів міста Харкова, готуючи його до оборони, є фейком. Про це інформує Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики України. Крім того, пропагандисти уже тривалий час ширять вкиди про те, що українська влада нібито вивозить архіви і музейні експонати з Харкова, готуючись до евакуації через імовірну загрозу нового російського вторгнення. У Центрі стратегічних комунікацій пояснили, що цивільних, насамперед дітей, евакуюють з найбільш небезпечних громад Харківщини з осені дві тисячі двадцять другого року, коли майже усю тимчасово окуповану частину області звільнили сили оборони. шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов анонсував евакуацію сто шістдесят однієї дитини із найнебезпечніших громад Куп'янського району. Однак у самому Харкові примусову евакуацію не оголошували. Вкиди про намір евакуйовувати місто Харків прокоментував харківський міський голова Ігор Терехов у марафоні «Єдині новини».
Метою іпсо росіян є залякати людей, посіяти певну тривогу у людей, хвилювання у людей. Але я хочу сказати, що ніякої евакуації з міста Харкова не проводиться. Сьогодні всі державні установи, комунальні підприємства працюють так, як вони працювали з початку війни. Нічого ми не вивозимо. І хочу сказати, що люди повинні розуміти, що це все фейки, що це все російське іпсо, яка є і розповсюджується, даби не лякати людей. Крім цього, хочу сказати, що ми нікому ніколи не видаємо своє місто. Місто Харків був, є українським містом і буде завжди залишатися українським містом. Єдине, що сьогодні турбує нас, це дійсно обстріли з повітря, і нам потрібно закрити небо над Харковом, потрібно нам сучасне П П О, яке буде збивати і ракети, і ракети С триста, і шахеди. І над цим ми працюємо разом з урядом, разом з Офісом президента України. Так, дійсно, ми приймаємо людей, які вимушені переїжджати до міста Харкова, розміщуємо їх у гуртожитках, бо в нас є такі можливості. Пам'ятаєте, що місто Харків – це була завжди студентська столиця, і після нашої перемоги це теж буде студентська столиця України, бо в нас дуже багато таких потужних вишів, які є у місті. І тому є гуртожитки, і ми там розміщаємо людей, які приїжджають до нас з територій, на яких ведуться активні бойові дії. Крім цього, ми всі допомагаємо цим людям щодо працевлаштування, всім необхідним ми забезпечуємо їм, щоб вони жили в більш-менш хороших умовах.
Це були слова харківського міського голови Ігоря Терехова. Тим часом північний кордон постійно укріплюється, а кількість російських військ, які стоять на цій ділянці кордону, постійно відстежується. Про це повідомляв наприкінці січня пресофіцер командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо в ефірі телеканалу «Еспресо».
Кількість російських військ, які знаходяться на північному кордоні, вони відслідковуються. Зараз війна триває в такому онлайні, будемо говорити, і зробити якісь приховане переміщення сил і засобів для обох сторін практично неможливо. Тому, крім того всього, на північному кордоні здійснюється укріплення, відповідно, є теж сили і засоби, проводиться інженерне обладнання кордону, тому наразі для харків'ян загрози з півночі немає.
Поширюючи такого роду дезінформацію, пропагандисти мають на меті посіяти панічні настрої у харків'ян. Чутки про депортацію і евакуацію можуть дестабілізувати ситуацію в містах, зокрема в Харкові, впливати на моральний стан населення і знижувати довіру до урядових інституцій і місцевої влади. Саме тому варто дослухатися передовсім до офіційних джерел, а від інформаційних каналів, які ширять подібні вкиди та фейки, просто відписатися.
Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо, читаємо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.